Так, сьогодні в нас вівторок, 23 серпня. Іду отчитуватися за роботу. Ой, це вже я війшла в двері. Отак ці стоять верхні стіни. Вже двері. І вже пішла ця стіна. От ця стіна. Це вже наложені блоки. Піднято, зроблений такий з поддонів і щитів виложене, типа міні-ліса. І наложені блоки наверх піднімати. От, і вже ось ця стіна. Так, ось. Отак вугол, і все, вже ця стіна мурується. А це вже наложили вони блоків, щоб можна було тоді, як на ніч вони будуть, завтра Богдан на день йдуть. Вони, значить, завтра мурувати ніхто не буде. Сьогодні ми трохи наробилися, натягалися, наколотилися. От. Там далекий там остався один поддон. О, ще перевезуть вони його. І оце тут те, що осталося із того другого поддона. І тут осталося в нас у дворі 4, почти 5 поддонів. Ну, це Катеринопольський п'ятий надібраний. То це він стоїть оце тут під низом, під цим, під рештовками, під оцими. О, там 4 тальнівських поддона осталося. Це якось так. Потихеньку працюємо, потихеньку робота двигається. Богдан вже зараз віддихає, наробилися, він втомився. Сьогодні натягалися трохи і поддонами, чи тими блоками натягалися. І возика ремонтували, сьогодні їздили, вулканізували колесо, бо щось там коло штуцера поробилося, міняли того штуцера. То поки возик ремонтувався, то вручну носилися блоки. <clears throat> Теж натягався, наробився. Ну, оце така робота на сьогодні, на 23 число. Все, на сьогодні все. Будемо ждать следующего отчета пока.